Цілий собор громадської злагоди зібрався сьогодні в Києві. У будівлі Національного педуніверситету говорили про російську мову, проросійські експерти. Переважно нахваляли, іншим слова не давали.
Захід Собору громадянської злагоди у стінах Національного педуніверситету імені Драгоманова. Першими на захід прийшли студенти.
Як про що? Про все.
Міжнародний.
Замість пар з економіки та іншоземної спудеям запропонували стати слухачами конференції «Українсько-російський культурно-мовний простір. Від протистояння до єдності». Промовці за все російське в Україні – мову, літературу та культуру. Певні, їх багато.
Не только в этой аудитории, но и на всей Украине мы являемся не национальным меньшинством, а подавляющим большинством. Из позиции сказать, Европейской хартии я готов бороться и даже защищать права украинского языка на Украине как языка национального меньшинства.
Міністр Толстоухов вдається до метафори. Знання мов порівнює з пальцями.
А если хоть один из двух, украинский и русский, будет сломан, то, поверьте мне, ничего другого, кроме дули, три остальные не скрутят.
Декого з учасників спеціально запросили на конференцію з Москви. Редактор російської літературної газети Юрій Поляков змальовує перспективи двомовності в Україні.
Как показывает история, двухобщинные, трехобщинные государства, они крайне неустойчивые. Они первые, которые на ближайшем...
Вы аплодировали, потому что думали, что Юрий Михайлович имеет в виду, что в Украине должен быть один язык украинский. А он имел в виду, что должен быть один язык русский.
З кожною гучною заявою студентів на лавах помітно меншає.
Я нічого проти не маю російської мови, але я вважаю, що єдиною державною мовою повинна бути українська.
Російська Федерація не приймає ніякої другої державної мови.
Викладачі вихованцями задоволені.
Позад нас сидить молодь студентська. І от вони підписалися з прізвищами, не боячися, під таким документом, що заяву конференції не підтримую, це той підсумковий документ, який нав'язується, як таку, що забирає українців на їх землі право на свою мову, душу. І от 24 студентських прізвища тут є.
Мене не те, що обурює, я подивована тим, що відбувається в стінах Національного педагогічного університету, оскільки приїхали не дискутувати, а нав'язувати свою думку. Жодному українському філологу не дали слова і не нададуть.
Модератор на прохання дати слово опонентам реагує так.
Моя задача представить мою точку зрения. Если успеют, им дадут слово.
Если успеют, подчеркиваю.
На початку конференції він сам заохочував усіх записуватися в чергу на виступ, але часу для присутніх з альтернативними поглядами так і не знайшов. Єдиний учасник конференції, який дав зрозуміти, що проблема полягає не лише в статусі мови, кумир усіх радянських жінок Василь Лановий. Він поскаржився на світову культурну деградацію, зокрема і деградацію освіти в Росії, і згадав Шевченка.
Или Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить.
Анна Суряднова, Тимофій Кощей, програма «Вікна», СТБ.